Всім привіт! Сьогодні в випуску. Шахтар може продати свою головну зірку. Динамо виставило Бражка на трансфер. Офіційно з полтавської Ворскли знято всі три трансферні бани. Довбик може покинути Рому. За даними La Gazzetta dello Sport, Болонья планує продати свого півзахисника Ндоє в Ноттінгем Форест і розглядає Кевіна Шахтаря як його потенційну заміну. Італійський клуб вже зробив стартову пропозицію 15 мільйонів євро, проте Шахтар її відхилив. Донецький клуб оцінює Кевіна у 30-40 мільйонів євро. Зазначимо, що контракт Кевіна з Шахтарем діє до 29-го року. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Журналіст Ігор Циганик розповів, що півзахисник «Динамо» Володимир Бражко став клієнтом однієї з найбільших агентських компаній у світі. Авторизацію на представлення інтересів Бражка в прем'єр-лізі та інших топ-чемпіонатах отримала дуже серйозна одна з найбільших агентських компаній у світі. На цей момент вони займаються можливістю трансферу Володимира Бражка за кордон, поділився інсайдер у програмі «Циганик Лайв». Нагадуємо, минулої зими «Динамо» відмовилися продавати Бражка до англійського Вулверхемптона, який пропонував 22 мільйони євро. Трансфер до АПЛ опинився під загрозою зриву. Вовки вже знайшли заміну, а сам лідер киян висловив невдоволення рішенням клубу щодо опорного півзахисника. Варто зазначити, що англійці були готові виплатити всю суму у 4 транші, що й стало причиною відмови біло-синіх. Футболіст збірної України минулого сезону провів 37 матчів у всіх турнірах, забив 5 голів і зробив 4 результативні передачі. У другій частині сезону Бражко втратив місце в основному складі. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували 3 лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати.
Полтавська Ворскла повністю закрила всі фінансові зобов'язання, що дозволило клубу зняти всі трансферні обмеження. Відтепер клуб може реєструвати нових гравців без жодних заборон. Раніше Ворскла перебувала під трьома трансферними банами від FIFA. Перше обмеження набрало чинності 8 квітня 2025 року, друге – 30 квітня, а третє – 26 травня. Кожне з них забороняло підписання нових футболістів протягом трьох трансферних вікон. Причиною санкцій було невиконання фінансових зобов'язань перед екс-гравцями. Наразі питання врегульовано і всі заборони офіційно знято. База FIFA більше не фіксує жодних обмежень щодо трансферної діяльності Ворскли. Нещодавно з'явилася інформація, що новий головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні не розраховує на Артема Довбика у майбутньому. У клубі більше не вважають українського нападника недоторканним і готові розглянути варіанти продажу. Як повідомляє Team Talk, серйозний інтерес до Довбика проявляє Крістал Пелес, який став володарем Кубка Англії в сезоні 24-25, а також Вест Хем, колишній клуб Андрія Ярмоленка. Також у списку претендентів є Лідс, однак павичі мають інші кандидатури на підсилення атаки. До того ж, раніше повідомлялося про зацікавленість у послугах українця з боку турецького Бешикташа. Артем Довбик приєднався до Роми влітку 24-го року. За сезон він провів 45 матчів, в яких забив 17 голів і віддав 4 асисти. Контракт форварда з римським клубом чинний до 29-го року. Динамо виявило інтерес до Абдулі Мане, який виступає за шведський Мельбю, однак переговори між клубами поки не стартували. Про це повідомив інсайдер Олександр Іванченко у своїх соцмережах. Мане приєднався до Мельбю у січні 24-го року, перейшовши з гамбійського клубу Валідан. Абдулі – універсальний футболіст, хоча 20-річний гравець здебільшого діє на позиції лівого вінгера, він також здатен закривати ролі атакувального, лівого або центрального півзахисника, а також центрального нападника. Контракт Мане з Мельбю чинний до 31 грудня 2027 року. Трансфермаркет оцінює гравця в 1,5 мільйона євро. У складі шведського клубу він провів 22 матчі, забив 8 голів і віддав 2 результативні передачі. Зазначимо, що інтерес до гравця проявляють не лише кияни. Серед потенційних претендентів на Абдулі – Олімпіакос, Борнмут, а також ПАОК, Фенербахче і Башакшехір. Прес-служба Ксамакса повідомила, що Хусайн Туаті продовжить кар'єру в українській Олександрії. Французький футболіст приєднався до клубу на правах вільного агента. Туаті став гравцем Ксамакса, який виступає у другому швейцарському дивізіоні у 2024 році. За цей час він провів 25 матчів, в яких відзначився 3 голами та 5 асистами. У чемпіонаті Швейцарії 23-річний вінгер також захищав кольори Сервета і Віля.
Перші кроки в футболі Хусайн робив в академії Ліона. У 19-му році він перейшов до молодіжної команди ПСЖ, але вже через 2 роки залишив парижан і підписав контракт із Серветом. За даними Transfermarkt, ринкова вартість Хусайна Туаті становить 400 тисяч євро. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.